Село Федорівка. Як не дивно, їхні горіхи від морозу не пропали, не постраждали. А я хочу зафільмувати наслідки прильоту ракети. Як знаючі люди казали, то це ракета називалася Х-59. Х-59. Це осколки з тої ракети побили, ну, вікна повибивали, ось кришу побили, ну, в общем, багато біди наробило. Люди, ніхто не пострадав? Ну, слава Богу, люди не постраждали. Ще один будинок. Зараз я його збільшу. Да, пострадали фінансово, да. Тоже криша розбита, ну не знаю. Ну, багато що наробила та ракета. А тут люди живуть, видно, що криша латана. То теж була посічена. Шифер був посічений. Це такі наслідки. Це так приходили нас освобождати. Ось ось ще сінник. А може, то від вибуху шифер поїхав, ну не знаю. Зараз це важко. От такі діла.